Як пам'ятаєте, Performance Max – це ей ай-ний інструмент, ей ай без цілей не може працювати. Вона не зможе зрозуміти, чи користь вона вам приносить, чи ні. Я дам готовий менеджер тегів, тому, скоріше всього, у вас з цим проблем не буде. І фіналізація – це створення Performance Max. Я думаю, що ці два етапи – створення кабінету, налаштування цілей, створення перформанса – ну, від сили займуть у вас п'ятнадцять хвилин, тому що насправді це найлегше з усіх етапів. Я розповім, які там налаштування, що задавати, які нюанси є, трішки зупинюсь на платіжних даних. Ну, щоб у вас була умовна аргументація, чому так, а не інакше, ви вже далі будете приймати рішення, хочете так чи якось інакше. Тож, з чого ми з вами розпочнемо? Звичайно, з Merchant Center. <laughs> Найдовший етап з точки зору часового проміжку, але один з найважливіших. Що нам для цього потрібно? Дивіться, <clears throat> саме налаштування Merchant Center, воно складається умовно з двох таких, може, з трьох підетапів. А перший етап, ну, це створення кабінету і підтвердження права на сайт. Що таке підтвердження права на сайт? Там, не лякайтесь, це нічого там з юридичної точки зору, нічого критичного не несе. Це просто мерчанту важливо розуміти, що ви хочете запускати рекламу, рекламу саме вашого сайта, а не якогось лівого сайту. Ну, тобто це важливо, тому що є багато скамерів, які можуть підміняти ю ар ел, щось змінювати в рекламній видачі та інше, тому є дуже багато таких специфічних нюансів, які можуть на це все вплинути. Ну, плюс це захищає вас внаслідок, там, якщо у вас щось вкрадуть, скопіюють ваші магазини та інше. Це не складно буде робити.